Але потім ми зробили чергову реформу і знову вони почали накопичуватися.
То у нас так виходить, як ось чергова реформа відкрив.
Ну, це складна робота, це потрібно відповідний закон розробляти і приймати відповідний закон. Це потрібно створювати дуже потужну таку команду. Це потрібно робити на рівні держави. Ми повертаємось до першого віце-прем'єра, бо само Міністерство енергетики це не зробить. Тут треба залучати абсолютно, абсолютно всі органи державної влади, бо там всі заборгували один одному.
Ну так, да, якщо водоканали, то там і органи місцевого самоврядування, і...
Водоканал, так, і місцеве самоврядування, і Міністерство транспорту, аграрної політики, там всі-всі. Це була така група при енергоринку, таке було називалося підрозділ. І віце-прем'єр проводив раз на тиждень, на 2 тижні нараду. Збирались всі, ця група розробляла пропозиції, як розв'язувати, а потім давались пропозиції, всі обговорювали, погоджували, і все, і всі почали працювати там. І Міністерство фінансів, Міністерство економіки, Нацбанк, казначейство. Ну, що це повинна бути всі органи державної влади.
Ну, це якась така майже нереальна на наш час перспектива. Принаймні, я собі не уявляю ці команди.
Ну, що вона реально, ні, я вам скажу, настільки реально і настільки це можна швидко зробити, особливо в наш час.